Комплект для ремонту редуктора у автомобілей Hyundai Kona Electric і Kia Niro. Ось такий ось комплект зібрав, плюс масло. Отже, почнемо. Два сальники, це на шрузи, тобто на вхід-вихід з редуктора на шрузи. Це на первинний вал. Ну і ці вже 6 в редуктор. По номерам записуйте, кому необхідно. Цей йде з пасажирської сторони, цей з водійської сторони. Ну, цей на первинний вал. Тут номери ось. Ось таких два. Було все гарно. Ось. Два таких. Два ось таких. І два ось таких.